Зараз декілька питань до нас. Чи є у вас особисто, кожен думайте про себе, не про сусіда і не про мене, про себе думайте. Чи є у вас ваш Іоанн, ваш особистий Іоанн, який направляє вас іти за Ісусом? Чи є у вас цей друг молодого, друг нареченого, який радується разом з вами, що ваша душа поєдналась з Ісусом, ви в шлюбі з Христом, а Він стоїть і радується? Чи є у вас ваш Іоанн, який допомагає вам цьому? Ще одне питання. Чи ви є для когось Іоанном? Ви особисто є для когось Іоанном? Це наше, моє і ваше покликання. Будь для когось Іоанном. Це Божа правда і Боже покликання. Це, друзі, велике доручення. Господь покликав, щоб ви і я, всі ми були для когось Іоанном, який направляє або веде за Ісусом. Когось веде за Ісусом, або когось веде до Ісуса. До речі, якщо ви когось ведете до Ісуса, або когось ведете до зрілості в Христі, прагнете йому успіху, допомагаєте йому, то задайте собі питання, ви будете справжнім Іоанном? Якщо ви хочете бути справжнім Іоанном, то чи готові ви щезнуть, як роса на сонці, коли засяє сонце правди? Вороженьки вороженьками, а чи готові ми зникнуть на сонці, коли зійде це сонце правди? Зникнуть життя того, кому ми допомогли піти за Ісусом, а Він далі стає Іоанном для когось. Це Божий план, це Божий намір, це Його покликання.